Протилежності, мораль, про цінне і важливе. Красивий, некрасивий. Вітаю вас, любі хлопчики і дівчата. Давайте разом зазирнемо у віконце. Що ви побачили? Ось цю чудову квітку і яскравих метеликів. Прислухайтесь, як гарно співає пташка, її пісня ніжна і мелодійна. А яка веселка різнокольорова! І сонечко світить лагідно, а річка чиста та блакитна. Як це все красиво! Красиво – це все, що приносить радість, захоплення, на що приємно дивитися, слухати і відчувати. А що ми бачимо тут? Щось зовсім інше? Розкидане взуття, іграшки, обмальовані і забруднені меблі і стіна, обірваний малюнок, зім'ятий папір і обгортки від цукерок. Все це створює безлад, це некрасиво і може засмутити. Красивими або некрасивими можуть бути не тільки речі, що ми бачимо, але і те, що ми робимо. Хто це? Їжачок. Їжачок колючий. Подивіться, скільки в нього голочок. Вони гострі, як маленькі голочки на ялинці. На вашу думку, їжачок красивий чи ні? А для чого йому потрібні голочки? Він використовує їх не для того, щоб когось ображати, а щоб захищатися. Хоча їжачок і колючий, він може бути дуже добрим, тому що бути красивим – це не тільки мати гарну зовнішність, але й робити добрі, красиві вчинки. Тож давайте разом дізнаємося, як доброта і сміливість їжачка допомогли звірятам. У лісі серед усіх інших звірів жив собі самотній їжак. А чому він був самотній? А тому, що ніхто з ним не дружив і всі з нього сміялися. Їжаче, чому в тебе немає пір'я? Питав павич. Не знаю, але у мене є голки, відповідав їжак. Кому потрібні твої голки? Пихато промовляв павич.
Білка теж дражнила його.
Їжаче, їжаче, де ж твій пухнастий хвіст?
А от немає, відповідав їжак.
Усе, що в мене є, це голки.
Фуркала білка.
Голки теж цінність.
Але якось з'явився в лісі злий призлий сірий вовк і одразу ж почав усіх ображати. Звірі злякалися і поховалися. Один їжак не злякався.
Гей, припини хуліганити,
сказав він вовкові. Що? Обурився вовк. Да я тебе зараз,
Ну ж бо, не соромся,
сказав їжак. А вовк ніколи й не соромився, тому він розбігся щосили і скочив на їжака усіма чотирма лапами. Та як підстрибне, як завиє, та й втік. А звірі усі вибачилися перед їжаком і стали з ним дружити. Давайте поміркуємо, чому звірятка подружилися з їжачком? Тому що він їм допоміг. Чи можна назвати вчинок їжачка красивим? Так, звичайно, можна. Незважаючи на образи, він виявив сміливість і захистив інших. А чий вчинок був некрасивим? Павича і білки, бо вони сміялися з їжачка, і вовка, бо він усіх ображав. Які ви розумнички! Тож запам'ятайте, любі хлопчики і дівчатка, красивими або некрасивими можуть бути не тільки речі, що ми бачимо, але й те, як ми поводимося. Коли ви ділитеся іграшкою з другом, це дуже красиво, бо це робить вашого друга щасливим. Коли ви говорите ласкаві слова мамі чи татові, це теж красиво, бо їм приємно чути вашу любов. Коли ви посміхаєтесь, всім стає тепло і приємно. Це дуже красиво. Коли ви допомагаєте другу, це красивий вчинок. І навіть добрі вчинки роблять світ навколо нас красивішим.
Ось і їжачок вирішив пригостити своїх нових друзів та приготував яблучка. Увага! Завдання! Допоможіть їжачку роздати кожному по яблучку. По скільки яблучок ви роздали? По одному. Чи всім звірятам вистачило яблук? Так, тому що звіряток і яблук порівну. А скільки яблук? Стільки, скільки звіряток. Ви, молодчинки, чудово впоралися із завданням і зробили красивий вчинок, допомогли їжачку. На цьому все. Пам'ятайте, важливо не тільки, як хтось виглядає, але й який він всередині. Бажаю вам бути красивими всередині, а це означає бути добрими і чуйними дітками. До зустрічі!